Eu в білорусі масові затримання людей тільки за те, що вони виходять на вулиці і плескають в долоні або заводять будильники. Нам здається, це безпрецеденти. і ми бачимо такі хай маленькі зараз, але аналогії з Україною. І ми розуміємо, що якщо зараз український народ не встане, нас чекає Білорусь. От кожному хто е, висловлює свою думку, затакають рот і саджають за грати. Ми не хочемо, щоб в Україні повторилася така ж ситуація. Тисячі людей були карними органами режиму, незаконно затримані збиті, осуджені вже на протягу останнього місяця. Тому ситуація вельми тяжка, і я вельми сподіваюся, що все-таки Лукашенко сиде, тому що один найвисті в цій ситуації є відставка Лукашенки і проведення вільних демократичних виборів.